Чи казала твоя бабця "на раз зібрався, на два з'їбався"? Або дідусь "дупу в купу і гайда". Українська мова має 37 крилатих фраз, які не знайдеш у жодному підручнику. Це не літературна мова, це мова базарів, сіл, подвір'їв, застіль. Мова, якою говорили наші пращури, коли не стримувались, коли казали правду в очі, коли висловлювались точно, соковито, влучно. Кожна фраза – це маленька історія, спостереження, іронія, гумор крізь сльози. Кому весілля, а курці смерть, голодній кумі хліб на умі, їхати пердячим паром. Це не просто слова, це філософія, психологія, соціологія в одному реченні. Сьогодні ти дізнаєшся 37 фраз, які твої діти не почують ніколи, якщо ти їм не розкажеш. Бо ми – останнє покоління, що ще пам'ятає. Тож слухай, запам'ятовуй, передавай далі. Це не лайка, це культура. Поїхали! Почнімо з фраз, що описують абсурдні ситуації життя. На раз зібрався, на два з'їбався. Походження з українського народу, точний час невідомо, ймовірно, 19 століття. Значення про людину, що збиралась швидко вийти, але зайнялась чимось іншим і все зіпсувала або передумала, про невміння швидко діяти, зволікання. Приклад. Казав хвилину тільки ключі візьму, 2 години пройшло. На раз зібрався, на два з'їбався. Шапка, двері, калідор. Походження, ймовірно, із міського жаргону початку ХХ століття. Калідор – спотворене коридор, побутове на Галичині та Волині. Значення – швидко забирайся, йди геть, виходь негайно, вказівка на двері без церемоній. Приклад. Прийшов п'яний третій раз за тиждень. Дружина каже: шапка, двері, калідор. Бачиш двері, мацай клямку. Походження народне, ймовірно, з сільського побуту. Значення – іди геть швидко, забирай свої речі та тікай, вказівка на вихід із натяком. Забирай все своє і зникай. Приклад. Коли посварився з другом і хочеш його виперти з хати. Бачиш двері, мацай клямку. Йосип Драний. Походження, ймовірно, від імені Йосиф, яке асоціювалось із бідністю. Драний, обідраний, у лахмітті. Значення про дуже бідну обідрану людину. Жартівливо-іронічне означення злидаря. Приклад. Прийшов на побачення у рваних джинсах і дірявих кросівках. Вона каже: Йосип драний, а я думала, ти нормальний.
Ховайся в жито. Походження сільське, від звичаю ховатись у високих посівах жита під час небезпеки або від когось. Значення: зникай, ховайся, тікай геть з очей. Іронічна порада зникнути. Приклад: побачив тещу на ринку, друг каже: ховайся в жито, поки не помітила. Пізно, вже сюди йде. Тепер поговоримо про фрази, що несуть глибокі життєві істини через іронію. Кому весілля, а курці смерть. Походження – давня народна приказка. Курка – традиційна страва на весіллі, її доля очевидна. Значення – те, що для одних радість, для інших біда, про відносність щастя та нещастя. Приклад: колега отримав підвищення, святкує, а його заступника звільнили. Кому весілля, а курці смерть. Голодній кумі – хліб на умі. Походження народне, записане ще в 19 столітті. Значення: людина думає про те, чого їй не вистачає. Хто голодний, думає про їжу, про нав'язливі думки від нестатку. Приклад: весь вечір розповідає про гроші. Голодній кумі – хліб на умі. Кожна корова своє теля лиже, а чуже рогами триже. Походження селянське. Записане в етнографічних збірках 19 століття. Значення: кожен любить своє і захищає своє, а до чужого ставиться вороже. Про материнську любов і неприйняття чужого. Приклад: сусідка своїй дочці все пробачає, а мою критикує за дрібниці. Кожна корова своє теля лиже, а чуже рогами триже. Смішно козі, що нога в грязі. Походження народне. Коза – символ дурості в українському фольклорі. Значення: дурню смішно від дурниць. Той, хто не розуміє ситуації, радіє невідповідним речам. Приклад: він сміється, що компанія банкрутує. Смішно козі, що нога в грязі. Сам незабаром без роботи залишиться. Тепер перейдемо до недобрих побажань, але з гумором. Лисий цап тебе бодне. Походження народне. Цап – агресивна тварина на подвір'ї. Значення: побажання неприємності, щоб тебе хтось штовхнув, образив, завдав болю. Приклад: обіцяв допомогти і зник. Лисий цап тебе бодне. Та щоб тебе злидні з'їли. Походження давнє, злидні, нечисті духи, що приносять убогість. Значення: побажання бідності, нещастя, розорення, щоб ти збіднів та страждав. Приклад: обдурив на гроші і втік. Та щоб тебе злидні з'їли, шахраю. Хай тебе качка копне. Походження народне жартівливе. Качка не копає, тому це абсурдне побажання, комічне прокляття. Значення: легке жартівливе прокляття, щоб трапилось щось незначне, але неприємне. Приклад: знову не віддав борг, хай тебе качка копне.
Щоб тобі жаба цицьки дала. Походження абсурдне народне. Жаба не має цицьок, тому побажання заведомо нездійсненне, іронія. Значення – жартівливе абсурдне побажання, щоб тобі щось неможливе та безглузде трапилось. Приклад – чергова обіцянка, яку не виконають. Щоб тобі жаба цицьки дала. Шлях би тебе трафив. Походження народне. Значення – прокляття, побажання хвороби, раптової напасті, щоб тебе хвороба вразила. Приклад – вкрав кредитку і зняв гроші. Шлях би тебе трафив, злодію. Тепер поговоримо про справді погані побажання, без жартів. Щоб ти всрався і води не було. Походження селянське, часи дефіциту води. Всратись – найбільш некомфортна ситуація, <laughs> без можливості помитись. Значення – <laughs> прокляття не дискомфорт та приниження, щоб ти потрапив у найгіршу ситуацію <laughs> без порятунку. Приклад – підставу під скорочення, щоб ти всрався і води не було. Насру твоїй матері. Походження – грубе пряме прокляття, народне, образа через матір, найважче в українській культурі. Значення – граничне вираження зневаги, ненависті, відмова від будь-яких стосунків, крайня міра образи. Приклад – використовується рідко тільки в крайній ворожості. Після того, що він зробив, тільки одне можу сказати – насру твоїй матері. Насрати бабці в капці. Походження – абсурдне грубе народне. Бабця, бабуся, капці, домашнє взуття. Значення – повна зневага, відсутність поваги до когось, готовність зробити найбільшу непристойність. Приклад. Начальник знову кричить: «Та мені насрати бабці в капці, звільнюсь і забуду». Тепер поговоримо про характеристики розуму і вигляду. Вирячився, як жаба на корч. Походження народне, спостережливе. Корч – гілка, палиця, жаба витріщає очі, коли дивиться на щось. Значення – витріщився, дивиться тупо з великими очима, не розуміє. Продурний, здивований вираз обличчя. Приклад. Пояснюю третій раз одне й те саме, а він вирячився, як жаба на корч. Гарна, як срака на виворіт. Походження народне, грубе. Срака – дупа на виворіт, огидне видовище. Значення – дуже потворна, огидна зовнішність, жорстка іронічна оцінка краси. Приклад. Намалювалась як на Хеллоуін. Гарна, як срака на виворіт. Морда, хоч пацюків бий. Походження селянське. Значення – дуже потворне, грубе обличчя, про людину з непривабливою або злою зовнішністю. Приклад. Зранку не виспався, не вмився, дивлюсь у дзеркало, морда, хоч пацюків бий.
Від твоїх слів коні ригають. Походження народне, іронічне. Коні ригають, блюють. Від огиди. Твої слова настільки огидні, що навіть тварини не витримують. Значення. Твої слова брехня, несенітниця, огида. Про того, хто говорить дурниці або бредоту. Приклад. Знову розповідає про свої успіхи. Від твоїх слів коні ригають. Тепер поговоримо про фрази з непристойним підтекстом, народний низький гумор. Без праці нема гівна в сраці. Походження народне. Значення – жартівлива переробка моралізаторського гасла. Без зусиль нічого не вийде, навіть найпростіших речей. Приклад. Хочеш результат, а нічого не робиш. Без праці нема гівна в сраці. На словах Іван Франко, а на ділі їбанько. Походження народне. Значення. Говорить гарно, але робить погано. Слова не відповідають ділам. Про розрив між обіцянками і реальністю. Приклад. Обіцяв зробити якісно і вчасно. Здав мотлох із запізненням. На словах Іван Франко, а на ділі їбанько. Як не срачка, так пердячка. Походження народне. Про постійні дрібні проблеми. Срачка – понос, пердячка – метеоризм. Значення. Завжди якісь проблеми. То одне, то інше. Нескінченна смуга дрібних неприємностей. Приклад. Тільки машину полагодив, телефон зламався. Як не срачка, так пердячка. Пішов як за море срати. Походження народне іронічне. Значення. Пішов надовго, зник на довгий час без пояснень. Про того, хто затримався невідомо де. Приклад. Вийшов на 5 хвилин 2 години тому. Пішов як за море срати. Дупу в купу і гайда. Походження народне. Значення. Збирайся швидко, рушаймо негайно. Заклик до швидких дій без зволікання. Приклад. Через 5 хвилин виїзд. Дупу в купу і гайда. Всрамся, но не здамся. Походження народне, героїчне. Значення. Буду боротись до кінця, навіть якщо дуже страшно. Іронічна стійкість попри жах. Приклад. Іспит складний. Готувався погано, але йду. Всрамся, но не здамся. Їхати пердячим паром. Походження народне. Пердячий пар, метеоризм як двигун, іронія про швидкість. Значення. Їхати дуже швидко, на повній швидкості. Жартівливо про максимальний темп руху. Приклад. Запізнюємось на потяг. Їдемо пердячим паром. Газ у підлогу.
В церкві і за п'ятак пердне. Походження народне про безсоромність. Церква – місце, де треба поводитись пристойно, п'ятак, копійка, мінімальна сума. Значення – настільки безсоромний, що навіть у святому місці зробить непристойність за копійки. Про людину без гідності. Приклад. Продав секрети фірми конкурентам за копійки. В церкві і за п'ятак пердне. Сорому немає. Сраката дівка, як ніжна квітка. Походження народне, іронічне. Значення про красу жінок, пишних форм. Приклад. Бачив Марійку з третього під'їзду. Та хто ж її не бачив? Сраката дівка, як ніжна квітка, іде, аж земля гуде, а личко як у янгола. Тепер поговоримо про іронічні звинувачування. Хто всрався? Невістка. Походження народне. Відповідь на питання. Невістка, дружина сина, традиційно винна в усьому в родині. Значення хто винен? Традиційний цап відбувайло. Невістка. Іронія про звинувачування невинних. Приклад. Щось пропало вдома. Свекруха одразу. Хто всрався? Невістка. Хоч її там і не було. Чого шкіришся? Походження народне. Шкіритись, скалити зуби, усміхатись неприємно або дивно. Значення чого посміхаєшся дурно? Прибери усмішку, тут не до жартів. Приклад. Зробив помилку і ще сміється. Чого шкіришся? Виправляй швидше. Бери сандалі і пиздуй подалі. Походження народне, прямолінійне. Пиздувати, йти геть. Значення забирайся геть, іди звідси, негайно. Груба вказівка на вихід. Приклад. Третій раз приходиш п'яний. Бери сандалі і пиздуй подалі. Більше не пущу. Піди на багаті села. Походження. Евфемізм від грубого посилання. Багаті села – умовне далеке місце, куди можна послати. Значення. М'який варіант «іди в дупу». Піди звідси, залиш мене. Приклад. Знову поради непотрібні дає. Кажу, піди на багаті села. Не треба тут твоїх порад. Поцілуй мене в задні груди. Походження абсурдне народне. Задні груди – сідниці. Значення поцілуй мене в дупу. Відмова від спілкування, посилання. Приклад. Просить вибачити після того, що зробив. Поцілуй мене в задні груди, не діждешся. Ти йому сци в лоба, а воно каже, дощ іде. Походження народне, про дурість. Сцяти, мочитися, в лоба, очевидна образа. Дощ іде, не розуміє реальності. Значення. Про людину, яка не розуміє очевидного, не бачить образ або правди. Про нерозуміння ситуації. Приклад. Говорю йому, що обдурює себе, а він – все нормально. Ти йому сци в лоба, а воно каже, дощ іде.
Гірка, як дупа огірка. Походження народне, значення дуже гіркий, неприємний, іронічна тавтологія для підсилення. Приклад: спробував ту настоянку. Гірка, як дупа огірка, пити неможливо. Ось вони. 37 фраз, яких ти не почуєш по телевізору. Не тому, що вони погані, а тому, що вони справжні. Це мова нашої землі, мова наших бабусь, дідусів, пращурів. Мова, що не пройшла цензуру, не відшліфована академіками, не причесана редакторами, жива, соковита, точна. Кожна фраза – це спостереження за життям, іронія, мудрість. Ми – останнє покоління, що пам'ятає ці слова від живих носіїв. Наші діти почують їх тільки від нас або не почують ніколи. Напиши в коментарях, яку фразу ти найчастіше чув від бабусі чи дідуся. Передай ці слова далі, розкажи своїм дітям. Бо мова – це не тільки те, що в підручниках. Мова – це те, чим живуть люди, сміються, плачуть, лаються, радіють. Підписуйся на ДушаFlow. Тут ми говоримо про речі, як вони є, без цензури, але з повагою. Побачимось в наступному відео.